Друзі, знаєте, що зараз роблю? А, перевіряю на чесність, на чесність оцю паверстанцію. Це в нас BROWEY S тисяча. Давайте я зараз виставлю двадцять вольт. Бачите, в нас Power Delivery шістдесят п'ять ватт. Це паверстанція, як би я так сказав би, для військових, скоріш за все. шістдесят п'ять було, сімдесят навіть було. Зараз ще поставлю шістдесят п'ять, щоб я максимум тестував, щоб шістдесят п'ять показало і потримало, щоб ніхто сумнівів не мав. А ну. Будь ласка, шістдесят сім ватт, двадцять вольт тримає, тобто не, не просідає двадцять вольт. Чесна паверстанція. Тут сімдесят три, тут просто буде шістдесят п'ять плюс інвертор. А, навіть тут шістдесят вісім. Вона тримає спокійно а, ці шістдесят вісім ватт. А, по своєму приколу ця BROWEY, я вам поясню, спра-, у чому справа. А, коли я показував там своїм друзям цю паверстанцію, вони кажуть, що це за чудо? Я вам показую. Дивіться. Раз. А знаєте для чого? Ви її ставите ось десь на виїзді. Отак взяли і отримали додаткову сонячну батарею для того, щоб вона просто стояла і заряджалась. Так, це не сама потужна сонячна батарея, це тридцятиватна, але вона просто не має такого, скажімо так, великої площини, щоб бути більш потужною. Але вона є. За десять годин ви просто поставили десь на дачі, у полі, десь там, і вона заряджає за десять годин, там триста своїх ватт вона візьме. А це половина цієї станції, бо, це, бо тут у нас шістсот чотирнадцять ватт годин ця паверстанція. І від неї може працювати все, бо в неї тисячі ватна розетка на потужність з чистою синусоїдою. двісті тридцять вольт, чиста синусоїда, ось така у нас розетка. І відразу вам кажу, що можна просто сюди увімкнути двісті двадцять вольт, і вона кіловат, оце в нас, ну не дві, це дев'ятсот ватт, і вона буде тягати. Це чесна паверстанція. А, а, знаєте, що саме прикольне? Прикольний його комплект. Є автомобільна зарядка, є перехідники ді сі-шки, бо тут в нас, бачите, скільки ді сі-шок. Дві output ді сі-шки п'ятдесят п'ять двадцять один, одна input, від якої заряджається від такого от блоку живлення. Будь ласка, бачите? І, до речі, в нас тут, е, сам по собі перехідничок є для ді сі. Наприклад, ноутбук можна заживити через output. Далі, немаловажний аспект. А автомобільна зарядка дванадцять вольт десять ампер, дві Type A по вісімнадцять ватт. І що я можу сказати? Що, а, зарядка тут лише сто двадцять вольт. Так, це не самий великий показник, але ви повинні розуміти, ви повинні розуміти, що ця паверстанція, ця паверстанція, вона маленька і вона не може мати такого інвертору з мегаохолодженням для ліфірової батареї. А тут ліфірова батарея, а, для того, щоб, е, зробити, наприклад, заряд там за одну годину, е, бо вона буде важче у два-три рази. Ну, так, так вже побудовано. Для ліферових батарей потрібно е, дуже класне охолодження робити, звісно, радіатори там і все інше. Е, для стаціонарного формату це нормально. Коротше, що ми зараз е, будемо робити? Пішли з вами, подивимося, скільки вона коштує, що нам заявляє виробник, а потім ми будемо з вами вже робити висновки. І так, друзі, дивіться, ну, показую вам американську версію, в нас європейська, і коштує вона, в принципі, тут небагато, п'ятсот двадцять дев'ять баксів, є за п'ятсот шістдесят дев'ять, ну, то, то таке. Справа в тому, що м, дану паверстанцію я хоча й замовляв е, у Німеччині, ну, я вам у опис під цим відео закину посилання, де я замовляв, але я потрапив на розмитнення, не дивлячись на те, що тут шістсот чотирнадцять ват годин, е, сама наша митниця порахувала, що ця паверстанція для воєнних – це в нас сонячний генератор, а не паверстанція. Ну, сонячний генератор на тридцять ват, так, ви ж розуміли, так? І здерли з мене ще десять вісімсот додаткових платежів. Хоча з чого там десять вісімсот, я вже задовбався там з ними сваритися. Ну, митниця, привіт. Дякую вам за розмитнення, дуже прекрасне, за батарею на три, на шістсот вісімнадцять ват годин. Вартістю десь приблизно у сорок відсотків ви мені розмитнення порахували. Ну, тож, якщо хтось знає з митниці, передайте велике, велике дякую, що так, так вийшло. Далі, до речі, ми б її подарували хлопцям, а нам, а нам прийшлось, а нам прийшлось її продавати для того, щоб компенсувати митні платежі. Ну, таке собі. Мит, митниця в нас, як завжди, для хлопців працює. Тепер, ну, усі порти ми з вами бачили. Розетка тут у нас європейка, це американський варіант. І ми бачимо, що в нас тут і ноутбук вони показують, більше під аутдор показують. В неї, до речі, є захист від води. Тобто, якщо ви заряджали її на сонечку і десь вона трохи промокла, то нічого не буде. В нас, бачите, там ці, в нас були закриті ці гумові накладочки, можна, в принципі, закривати. А зарядка від сонячної батареї можна від звичайної сонячної, від додаткової сонячної дозаряджати, тобто це буде набагато швидше. Можна ей сі-адаптером заряджати, ну там сто вісім ват, ви ж розумієте, що у такому форматі ви не зможете зробити мега швидку зарядку, бо потрібно великий інвертор, велике охолодження, і вона втрачає свій, скажімо так, шарм від, від своєї компактності. Зарядка від автомобільної зарядки, це вона все заряджає спокійнесенько. Тепер, це варіант не, не сі шістсот, як там дехто там бачить, може десь шукає. Це сі тисяча, конкретно тисяча ватна, не шістсот ват, і вона спокійнесенько ці тисячу ват тягає. Ми під'єднували її до телевізора, тут чиста синусоїда, телевізор працює, роутер працює. Ми навіть показуємо вам, як ми вмикаємо роутер, в нас оптичний термінал без чистої синусоїди не буде працювати. Він заводиться, тобто це така собі перевірочка на чисту, на чисту синусоїду. До речі, він і холодильник потягне, якщо там стартові токи не більше тисячі ват.
Слухайте, давайте так, підписуйтесь, натискайте дзвоник, посилання у опису під цим відео. А ми пішли, зробимо висновки. Ну, слухайте, для, для кого ж вона може підійти? Ну, як я вам вже казав, для дронщиків дуже прикольна річ. Так, вона заряджається не швидко, наприклад, але з собою брати у, на завдання, ну, я не буду рекомендувати. Це вже самі військові повинні це е, вирішувати. Чи підходить вона їм, чи ні. Я не військовий експерт, вибачте, не вийшов, скажімо так, статурою. Е, тепер в нас можна для ремонтників. Наприклад, якщо ви виїжджаєте кудись, та там, це буде працювати спокійно. Воно витягує, ну ви можете сказати, але ж можна купити шуруповерт е, з батареєю. Так, можна, але батарею теж потрібно від, десь заряджати. Якщо ви на об'єкті без, без живлення, то вибачте, скільки там вас, скільки ви там десять-двадцять батарей будете, будете тягати, чи одну цю. Тут вже вам теж вирішувати. Дуже класна річ, дуже незвичний для нас формат. Вона коштує своїх грошей, ми її рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.